Український весільний рушник. Історія, візерунки, традиції та заборони. Вишитий рушник здавна є атрибутом української обрядовості. Він іде поруч з українцем за всього його життя: хрещення дітей, сватання, дорогі гості і ті зустрічалися з рушником і хлібом і сіллю на ньому. А вже українське весілля без рушника і уявити неможливо. І зберігався рушник з вінчання і все життя в новій сім'ї, як символ сімейного щастя. З давніх давен, щоб шлюб відбувся і вважався канонічним, необхідно було майже півсотні вишитих вручну рушників. Для батьківського благословення один, щоб покласти весільний коровай інший, зв'язати по ритуалу руки молодих третій, наречена несе в будинок нареченого четвертий і так далі. Ними прикрашали весільні столи, їх зав'язували на грудях дружкам і старостам. Тепер же в більшості випадках рушники замінили інші атрибути, а сам рушник залишився один, і його простеляють під ноги молодятам в церкві або рахсі, після чого пов'язують руки, коли відводять до столу. Навіщо ж все-таки стелять рушник у час вінчання? В давні часи рушник був святинею, а вже ногами ставати на нього було заборонено, і ставали виключно колінами. Доторкнутися підошвою вважалося поганою прикметою. Але звичаї з часом змінилися, і відтепер ставати на нього означає ставати перед Господом і не вважається гріхом. Вінчальний рушник символізує білу хмару, підносить молодят до Божого благословення, і саме рушником визначається доля новоствореної родини. Тому він і є чистим шляхом для пари, на ньому не повинно бути ніяких елементів мережива. Весільний коровай лежав за традицією на вишитому рушнику, на ньому могли бути різні орнаменти, напутні написи молодятам. У центральних областях, наприклад, деякі закохані пари йдуть до церкви з іконами і божницями, рушниками, які покривають ікони. Хто має право вишивати весільний рушник? Так уже повелося, що кожна дівчина мала вишити весільний рушник сама собі, нікому не доручаючи цю відповідальність і не показуючи процес роботи. І вважався він сімейною святинею, зберігався від чужого ока. Але в деяких регіонах його може вишивати для своєї дитини рідна мати, в той час як в інших – хрещена. В даний час авторство втратило свою значимість, і це може бути навіть не родичка.
Найкращим часом для вишивання вважався Великий піст, і вже категорично не можна було вишивати вночі. Гарний час для роботи в четвер зранку, адже саме четвер вважається енергетичним піком тижня. І обов'язково робити це тільки після попередньої підготовки, молитви, миття рук і звільнившись від нечестивих думок. Думати про погане не можна і під час роботи, і вже тим більше лаятися або сваритися. Це може бути удруковано у візерунок життя молодят. Сила рушника була така велика, що в деяких регіонах закохані навіть юридично вважалися сім'єю, коли їм під час заручин пов'язували руки, навіть враховуючи, що ніяких шлюбних обіцянок ще не давалося. Що вже говорити про магічно-сакральне значення рушника? Вважалося, що подальше спільне життя багато в чому диктується саме їм, тому і прикмет багато пов'язують з цим атрибутом. І кожен орнамент несе в собі масу інформацій і символів, і вибір їх складна і важлива справа. Для візерунка на рушник часто обирають дерево життя, символ міцної родини, продовження роду, щасливого сімейного життя. Міцну любов символізує пара птахів, в основному голубів. Іноді це може бути ластівка на сімейне господарство або жар птиця, вона ж павич на сімейне щастя. Хрест, покладений в основу візерунків, уособлює сонце, щастя, світло і добро. На рушниках часто можна зустріти рослинні візерунки. Виноград – символ плодючості і заможного життя, калину – знак жіночого здоров'я, сімейної вірності, довголіття, дуб – чоловічу силу, багатство, мак – продовження роду і благополуччя. Життєвий шлях позначають вінки з квітів, лілія – чистота, невинність, а бутон лілії разом з листям говорить про можливість появи нової сімейної пари. І символом благословення Бога вважається вишита корона. Весільні рушники та заборони. Вважаємо загальновідомий забобон, що головою сім'ї буде той, хто перший стане на рушник. А от якщо хтось чужий стане, та ще під час вінчання, прикмета погана. Не можна згортати в рулон рушник, в порожнечі може оселитися біс, не можна позичати. Не можна ні в якому разі виносити з дому, віддавати в чужі руки. Зазвичай їх ховали подалі від випадкових поглядів, за образи або прикрашали ними ікони на покуті. Ось таким сильним оберегом сімейного життя і щастя вважається наш весільний рушник. Наші предки наділяли його величезною сакральною силою, адже все життя він був з ними поруч, на всіх його важливих життєвих етапах, і вишитий візерунок на рушнику був життєвою дорогою.